Chasing the feeling of sneaking out in the evening. Hey, hey, where would you meet me? If only life was that easy. Hey, hey, time is moving fast, but try to live it up. These broken clocks that gave 'em all my trust. Wasting the daytime until the night comes. Making excuses when we got to.
Поїхали. Нарешті я заселився, все зробив і тепер можна тут відпочити. Ось так виглядає кухня на третьому поверсі нашого хостелу. Взагалі у нього цей хостел займає третій і четвертий поверх. Я завжди залишався на четвертому, але цього разу я на третьому. Дуже такий хороший вид з вікна, як на мене. Така собі спокійна, затишна кухня. Пьем или не пьем? Выпить сегодня нам. Короче. Ну що ж, записую сьогоднішній влог з номера, в якому я сьогодні живу. Це така невеличка кухня тут. Я щось настроївся, що буде холодно, що я в Карпати їду. По суті, дві мої поїздки відмінилися, я їду тільки в Буковель. І тому зараз я ці ботинки буду свої одягати тільки коли буду їхати в Буковель. Мені залишилось ще 1,5 годинки попрацювати і йти на корпоратив. Який красавчик. Коротше, що я хочу сказати. Моя поїздка у Львів цього разу не була помилкою.
Что ж, мы записали с Катей видео, интервью, последнюю часть.
Нормально же?
Супер, просто супер.
І я ніде такого не бачила в житті, такого красивого і архітектури, і затишку, і тієї краси, і того життя, яке там є.
Громадное количество материала насобиралось. Сегодня еще Лида скинула съемку.
Я, коротше, ходила в магазин і пробувала поснімати відоси. Було дуже стрьомно, бо зараз неділя, багато людей. Я думала, я прийду, там нікого не буде, а там набитий весь гіпермаркет, і всі так, ну, може, і не дивляться. Зашибісь.
Я уже приеду в Киев после Буковеля и начну монтировать.
Кинокомпании Columbia Pictures.
Корея отправляет не только оружие, но и солдат для поддержки российских войск.
Следует готовиться к тому, что война России против Украины перерастет в войну на истощение, которая может затянуться на годы и, возможно, даже десятилетия.
Не переймайтеся, ще жоден кінець світа не настав. Не раджу дивитися українські новини, краще читайте новини англійською. Вам буде спокійніше і будете знати більше. А як же тут добре?
You make something from nothing.
Ще хочу поїхати в Одесу. У мене там друзі, я там жив і все. В Україні я більше не хочу ні в які міста їхати. І мені дуже подобається взагалі те, як не зроблений. А мені дуже подобається Буковель. Це, мабуть, єдине місце в цій країні, де ти не відчуваєш себе серед якогось радянського минулого і так далі, тому подібне. Ти відчуваєш себе як в звичайній європейській країні, просто країні сучасній, зручній. І, можливо, я ще повернуся сюди, але треба спробувати щось нове.
This I know, I see you for who you are. You're beautiful, your glory outshines The stars, Your majesty is captivating me. I just wanna worship you. 'Cause that's what I was made to do. You are my one desire. I'll sing of your name forever. Unspeakable majesty. You are a mystery. You leave.
День п'ятий. Чи шостий, чи сьомий. Я не планував, але так вийшло, що я був тут саме на Різдво, 24 та 25. Отель «База», в якому я зупинився, просто неймовірний. Перший поверх як велика зала відпочинку з камінами, рестораном, відкритим кінотеатром та вітражними вікнами. Зранку шведський стіл, і що саме цікаве, це задоволення доступне з 8 до 10, що допомагає встати саме в цей час, і це додає дуже хороший настрій саме зранку. Я живу прямо в центрі Буковелю, і поруч єдиний супермаркет – це Астор, ціни в якому, ну, ви самі бачите. Хоча дещо було дешевшим, ніж у Києві. Відчуття спокою, безпеки, задоволення – це те, чого так не вистачає останнім часом. Кожен день йде сніг та температура не дуже низька. Наприклад, на горі Буковель я навіть зняв капюшон. Глінтвейн, який я випив там, не додав ніякого ефекту, окрім як зігрів руки. Це прекрасне місце, і я хочу повернутися сюди знову.